Привіт всім поціновувачам тотальної війни! Сьогодні ми з вами створимо диво, об'єднаємо хойку та жінку. Я знаю, що ви мені скажете, мої маленькі послідовники Лакана. Але ви самі все зараз побачите. Це є секретний шлях за Третій рейх. Якщо коротко, то нам потрібно, щоб Австрія відмовилась від аншлюзу, Чехословаччина не віддала Судети, а Литва – Мемель. Саме тому нонхіст обов'язковий. Причому на тестових прогонах, а я їх провів п'ять, все відбувалось по-різному. Того, якщо ви хочете так само, можете просто повторювати мої дії та молитися Богу рандома, щоб все прокнуло так, як треба. Отже, перше, що ми робимо, ремілітаризуємо Рейнську область та стаємо армією по річкам. Пару армій необхідно залишитись в Померанії. На отримані п'ять досвіду з фокусу ми створюємо та спамимо однокасочні дивізії. Дивізії ми розвертаємо та перетворюємо в нормальний піхотний шаблон. Як результат, маємо необхідну кількість військ для ініціації фокусу аншлюс. Австрія відмовляється. Це добре. По такій же схемі спамимо дивізії для вимоги Судетської області. Після відмови Австрії Чехословаччина майже гарантовано вам також відмовить. З Литвою все важче. В ідеалі, звісно, оголосити війну чехам та австрійцям. Але я розпустив нові дивізії, які ми створили, та оголосив війну Австрії. По відчуттям, це покращує наші шанси на відмову до п'ятдесяти відсотків. Після відмови Литви оголошуємо війну і чекаємо потрібного нам івенту. Ось і він. Змова Остера. Йдемо по шляху вбивству Адольфіка і отримуємо на вибір декілька кандидатів на посаду очільника Третього рейху. Оскільки ми вже не в середньовіччі, звісно, ми обираємо жінку, адже німецькі чоловіки і так програли Першу світову, а тут ще й програють війну Австрії.
Привіт, мої маленькі любителі екстри... <clears throat> тотальної війни. Як кажуть, якщо хочеш, щоб щось було сказано, попроси чоловіка, а якщо хочеш, щоб щось було зроблено, попроси жінку. Отже, мене попросили врятувати країну, яка воює на два фронти, і ще й перебуває в стані громадянської війни. Очевидно, частина суспільства не змогла пережити той факт, що тепер Німеччиною керує жінка. Перше, що ми робимо, відправляємо лояльну частину військ розбиратися з сепаратюгами. Розгортаємо шістнадцять дивізій та пропушуємо австрійців. А з Литвою навіть наша ослаблена армія розбереться без особливих проблем. Отже, що ми маємо? Інфляція величезна, тому почнемо ми із валютних реформ. Оскільки ціль війни на Чехів у нас буде висіти до тридцять восьмого року, необхідно її реалізувати. Попередньо виправдовуємо війну на Бельгію, щоб обійти лінію Мажино в майбутньому. Знижуємо податки, Ес ер ес ер почалася громадянська війна. Ціль війни на Бельгію готова. У нас тридцять одна піхотна дивізія і навіть дві танкові. Поїхали. Пробитись через Ардени виявилося складною задачею, тому робимо тактичний відступ та оточуємо більшу частину бельгійської армії. Але навіть втративши половину військ, бельгійці тримають фронт. Що ж, давайте трохи замотивуємо вермахт.
Давай, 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 ты сможешь. Верь в себя, зайка, верь. Давай, давай, поднажми, еще чуть-чуть. Прошу тебя, не сдавайся.
Все-таки дві танкові дивізії Роммеля пробивають фронт, і Бельгія капітулює. Анексуємо її повністю разом із Конго. Розгортаємо небоєздатні підрозділи на кордоні із Чехословаччиною і оголошуємо війну чехам. Ой, а я й не помітила, що Франція вже в союзниках. Що ж, Друга світова війна почалась уже в жовтні тридцять восьмого року. Франція капітулює за п'ять днів. Тим часом починаємо готувати висадку в Шотландію. Моя інтуїція каже, що британці там дивізій не тримають. Флоту у нас майже немає, але рано чи пізно Англія виведе свої кораблі в Середземне море, тому що паралельно вона воює ще й з Італією. Підводимо наші боєздатні підрозділи до Чехословаччини і пробуємо потроху їх захопити. Все-таки укріплень набудувати вони ще не встигли. Союзники спідранять Другу світову, і день Д відбувся вже в лютому тридцять дев'ятого року. Відправляємо улюбленого пожежника Гітлера захищати Францію. Ми навіть пробуємо контратакувати, але війська просто не мають достатньо озброєння, щоб витримати тиск англо-французьких військ. З горем пополам анексуємо Чехословаччину і пора розібратися із Румунією, яка також з нами воює. Призиваємо у війну Угорщину, Швецію також втягуємо, хоч якийсь флот ще буде нам допомагати у боротьбі проти англосаксів. Румунія не мала змоги довго чинити супротив і капітулювала. Нарешті ми можемо підвести основні сили у Францію, щоб закрити висадку союзників. Хотіла б я напасти на Люксембург, але його гарантить С Ш А, ми поки що до такого не готові. Оточення під Дюнкерком і йдемо в атаку по всій лінії фронту. В оточення попадає близько двадцяти дивізій.
Паралельно влітаємо в Нідерланди та без проблем їх захоплюємо. Як я і відчувала, британці відправили свій флот в Середземне море, а ми по-хитрому висаджуємося в Шотландії. Група військ Рунштедт переправляється на острови і блискавично показує справжню силу німецького фемінізму. Ми втратили менше шестисот тисяч, а союзники сумарно втратили майже два мільйони. І весь альянс капітулює. На конференції анексуємо все, що тільки можемо. Виявляється, Індія з нами також воювала, але в союзниках не була. Щоб не робити висадку, ми підемо на Індію як Олександр Македонський через Персію. Іран доволі швидко проноситься нашими танками, так само, як і Індія. Виявляється, що в альянсі з індусами були аргентинці, територію яких ми анексуємо. І так, що ми маємо? В квітні сорок першого ми вже захопили Францію, Англію, Індію, Канаду, Аргентину і навіть Іран. По канону наступна наша ціль – Польща, яку гарантить США. Із Канади робимо маріонетку, щоб США не могло атакувати, поки ми не вирішимо, що пора. Оголошуємо війну Польщі і анексуємо її. Ось тут наші кораблики потонули, але нічого страшного, ми покараємо янки по суші. Поки будуються залізні дороги та хаби в Канаді, захоплюємо Латвію та Естонію. Час покарати США за дев'ятнадцяту поправку, втягуємо Канаду у війну. Наші танки впевнено проривають фронт на східному узбережжі та потужно їдуть на Вашингтон. Групу військ Моделя вводимо на автоплані. США просто не має достатню кількість дивізій, щоб покрити фронт. Не забуваємо про Люксембург. Паралельно уже будуємо хаби на кордоні з ес ер ес ер, оскільки наступна війна буде саме з ними. Автоплан капітулює США без проблем двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Все анексуємо. ес ер ес ер готуємо колаби. Флот запускаємо в Чорне море, будемо топити конвої. Підводимо двісті вісімдесят вісім дивізій до кордонів з ес ер ес ер. Оголошуємо війну ес ер ес ер. Під зеленим небом наші танки роблять перше оточення на сімнадцять дивізій. Чотири на Кавказі.
Співвідношення втрат уже один до десяти. Смачне оточення під Києвом. Ах, класіка. Близько сорока дивізій ми знищуємо у величезному котлі в білоруських лісах. Співвідношення втрат уже майже один до двадцяти. Тримаю в курсі, плюс одне величезне оточення. З такими темпами армія у Союза скоро закінчиться. Підрубуємо автоплан і спостерігаємо, як наші війська знищують совок. Я думаю, що можемо оголосити новий порядок. Дивно, що жодна жінка в історії до мене його в світі ще не навела. Тепер наша країна називається Великий Германський Рейх і має на карті чорний сексуальний колір. Оскільки аніме найгірше, що винаходило людство, необхідно запобігти його появі, захопивши Японію. Оголошуємо війну, морські котики роблять висадку і швидко Японію капітулюють. На жаль, вкладу нам вистачає лише на анексію половини території. В світі є лише один альянс, який конкурує з нами – італо-іспансько-бразильсько-мексикано-іраксько-чилійський. Країн багато, але ми найсильніша армія світу, адже об'єднали міць німецького солдата та жіночу мудрість. Ми не встигли оголосити війну, Мексика це зробила раніше, за що моментально була покарана. Далі був Ірак. Ой, про Румунію забули. Так це ж Болгарія. А яка різниця? Далі все прозаїчно. Прориваємо фронт з Італією та Іспанією. Через джунглі наступаємо на Бразилію. В червні сорок п'ятого альянс капітулює. Не забуваємо захопити Ірландію для контролю стратегічних запасів Гіннеса. Що ж, ви самі все бачите. Німецькі чоловіки до червня сорок п'ятого року довели Німеччину до руїни. А я до червня сорок п'ятого року захопила весь світ. Я думаю, це доводить, що ліпше за жінку керувати світом може хіба що жінка з досвідом у Hearts of Iron чотири. Ставте лайк, підписуйтеся на канал та до нових зустрічей. Bye-bye!